Здравствуйте, здравствуйте. Подарки есть?
А скажіть, будь ласка, це ті самовари, які ви з Москви привезли?
Дякую.
Це ті самовари, да? Ви приїхали показувати, як потрібно зраджувати батьківщину маленьким діткам.
От що ви говорите? Скільки вам років? Ідіть сюди, я з вами хочу.
От прокоментуйте, будь ласка, вчинок Вахтанга Кікабідзе 2008 року, коли Росія провела анексію Абхазії у Грузії. І ваш вчинок буквально 31 числа.
А я політик, ви вважаєте? Я політик?
Ні, я вважаю, що Вахтанг Кікабідзе висловив свою громадянську позицію.
Я так вважаю.
Так само, як і ви.
А я співачка, я буду співати там, де значить, він не співак, він актор.
А Вахтанг Кікабідзе не співак. Він актор. Тобто нагороду, яку Російська Федерація виділила, ви вважаєте це достойно, що він повернув, а ви недостойно поступили. Чи навпаки, ви недостойно поступили, а він достойно поступив? Ну, скажіть, будь ласка, от мене цікавить, мені зробили як українцю, мені просто цікава ваша громадянська позиція.
Я вам щось зробила от погано? Я бачу вас так стільки злості в очах.
І чи це ті самовари, якими ви хочете показувати приклад дітям, як потрібно зраджувати Україну?
О Боже, хто зраджує, такі, як ви. Якщо не слова, не словом, а ділом треба любити свою країну і працювати.
Тобто, та як ви, да, їздити і випрошувати там нагороди. Ганьба.